Струнко! Шановний Віктор Антонович, учні Колінковецького загальноосвітнього навчального закладу перших-третіх ступенів та урочисту лінійку, присвячену відкриттю Олімпійського тижня, вишикувані. Дозвольте розпочати лінійку.
Дозволяю і відкриваю сьогоднішню лінійку олімпійського руху тижню і в вашій школі.
Співаємо гімн. України ні слава, ні. І так, доброго дня всім! Я вас усіх щиро вітаю із сьогоднішнім гарним таким сонячним днем. У цей день сьогодні у нашому закладі розпочинає роботу традиційно, тому що ми не вперше проводимо Олімпійський тиждень у нашому закладі. Я вас усіх з цим вітаю. Сьогодні на нашому святі присутні відомий спортсмен Радянського Союзу, України, футболіст, так? Ослонович Віктор Антонович. Привітаємо! Ветеран педагогічної праці, учитель нашого закладу Бойко Олександр Олександрович. Слово для привітання має Ослонович Віктор Антонович.
Ну, дорогі односельчани, дорога молодь, дорогі вчителя, мені так прийшлось по житті, що я родився тут недалеко від цієї школи, і так сталося моє життя, що прийшлось свій хліб заробляти ногами.
Заробляти спортом. І я грав у футбольній команді. Знаєте, що в футболі там грає команда, там не грає один, а грають 11 людей. І так сталося, що в своє время по молодості, у 70-му році, вас ще не було на світі, як кажуть, получив за кубок ЦК ВЛКСМ, тоді було, получив мастера спорту. Також займався бігом на 200 метрів і на 800. Виконав норматив мастера спорту. А потім після футбольної кар'єри теж був зв'язаний з спортом. І в 80-му році була Олімпіада, яка наша країна її зустрічала. І мені довірили нести олімпійський вогонь від руського кладбища, від воїнської частини зараз до Шевченка за мостом. Я бігав з таким вогнем. Не за дівчатами, а за країну.
Це було дуже престижно і це не будь-кому доручалося, дуже, дуже почесне.
Да, це не доручалося.
Почесне доручення було.
Я вам хочу ще нагадати сьогодні, просто нагадати, що в вашій школі, в нашому селі вчилися і добилися в житті академічних знань. Три академіка маємо: Селіміра Віктора Дмитровича, Тимко Василь Михайлович, Анатичук Лук'ян. І це. І маємо нашого митрополіта, який є академік ЮНЕСКО. Це міжнародна організація, це теж хлопець вчився в нашій школі і досяг, став митрополітом. Одна із людина Бога, як кажуть, у мірі цього. Ну і що побажати? Я дуже вам бажав, я вже сьогодні всім казав. Я вам бажаю, щоб ви не сиділи за комп'ютерами і сидячий спорт. Не робили себе шумахерами на цих гонках, бо вони іноді плачевно кінчаються, ці мотоцикли, ці гонки до другої, до третьої години. Я хочу, щоб ви бігали хлопці за дівчатами, а дівчата за хлопцями. Все. Ну,
Дуже мені сподобалося. Пан.
Мені зараз 66 років. Ніколи не брав цигарку в зуби, бо давали по зубам. Ніколи не брав за стакан, за рюмку. Ведіть здоровий образ життя. Беріть сапу, розкаль, помагайте батькам. І з вас буде завжди фізично здорові люди.
Так, і будьте здорові. Дякую. Так, до слова запрошуємо Олександра Олександровича. Вітаю.
Ну, <clears throat> я всіх вітаю вас з початком Олімпійського тижня. Ну і буквально в декількох словах скажу про досягнення сьогоднішні наших учнів. Очевидно, багато з вас знає, що я займаюся спортивним орієнтуванням, ну і заодне команда, яка виступає за Хотинський район, базується на нашій школі. Так от у нас на сьогоднішній день у нас в школі є, якщо я боюся помилитися, є, по-моєму, п'ятеро учнів, які вже мають другий дорослий розряд спортивного орієнтування. Серед вас є, ну, маю на увазі серед учнів, є і чемпіони області, і чемпіони району, і призери області. Ну і самі приємні, самі найкращі досягнення в наших спортивних орієнтуваннях досягли вже, на жаль, вони випускники, але досягли Вольський В'ячеслав, якому залишився один крок, щоб стати кандидатом в майстри спорту. Ну, я от дивлюся, є Віталіна тут, Вікторівна. В 2010 році вона зайняла шосте місце на Україні, серед 25 областей України вона була шостою.
Давайте привітаємо.
Дуже приємно те, що наші учні, наші випускники і далі займаються спортом. В цьому році 9-10 серпня наші учні, наші колишні випускники піднімалися на Говерлу. Ну і хочу відкрити вам маленький секрет. Готується команда, готується група серед ваших учнів, серед наших учнів, які будуть 20-21 вересня знову підніматися на Говерлу. Повірте, це не кожен зможе, але ця група, що готується, це спеціально готуються діти, які будуть підніматися на Говерлу. Я надіюся, що буде все гаразд і вони всі піднімуться на Говерлу. Ну, хто саме? Є учні 11 класу, є учні 10 класу, є учні 9 класу і навіть 8 класу є учні, які готуються для підйому на Говерлу.
Ну, для того, щоб піднятися туди, для того, щоб займатися спортивним орієнтуванням, звичайно, треба вести здоровий спосіб життя. Мені декілька разів довелося бачити, як ідуть учні на стадіон, там внизу, і з сигаретою в руках. Ну, повірте мені, що займатися спортом і тримати сигарету в руках – це неадекватно. Це неможливо. Значить, він сьогодні, він завтра ще побігає, але повірте мені, що через рік-два він бігати не зможе. Не зможе. Так що, якщо хочете бути здоровими, старайтеся займатися спортом, а не побічними іншими речами. Я всіх вітаю з початком Олімпійського тижня і бажаю вам хороших, гарних, високих здобутків в спорті.
Дякуємо. А зараз Валерій Валентинович ознайомить вас із планом роботи на тиждень.
Доброго дня всім. Отже, після цього, після лінійки, ми всі йдемо на той майданчик на флешмоб, олімпійська символіка. Завтра буде такі змагання перші школи з шахів 5-11 класи та баскетбол. 10-11 класи готують команду.
Слухайте уважно, щоб ви не пропустили чогось, хто в чому буде приймати участь.
В середу спортивні змагання найсильніші 5-11 класи та веселі старти 2-4 класи. Та конкурс малюнків на асфальті «О спорті мир» перші четверті класи. В четвер спортивні змагання найвлучніші 10-11 клас. До Василя Олексійовича звертаємося. Та малі олімпійські ігри, легкоатлетичний пробіг та легкоатлетична естафета. П'ятниця футбол та настільний теніс. І в понеділок буде лінійка закриття вже. По питанням команди змагань до вчителів фізкультури підходимо. Дякую.